Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Так що завітайте до нас за тракторами. Ціна зараз на трактора знизилася. Дуже в гарному ціновому сегменті зараз. Проходимо до нас. Друзі, ціна впала до 300 доларів за трактор. Наприклад, ось такий SINGTAI 240 буде по ціні 3900. Коштував він 4200 на хвилиночку. 4200. Зараз ціна його 3900. ORION RD 244 на вузькій резині. Ціна була його 5950. Зараз ціна 5700. 5700. 250 доларів. ORION RD 244 на широкій резині. Ціна такого 5850. ORION RD 404. Ціна його була 6900. 6900. Зараз його ціна 6600. Також ціна знижена. Такий він весь. Ціна знижена на 300 доларів. SOLIS Extra 26. Ціна його 8700. SOLIS 26, ціна його 8500. Yanmar КЕ 60, японський виробник. З ґрунтофрезою, беушний. Ціна його 5,5. LOVOL 354 з реверсом. Ціна його 7350, також знижена ціна. Такий він. LOVOL 244. Такого ціна буде 6600 лавольчика. Була 6900 на хвилиночку, також ціна знижена. Так що, друзі, завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Джинма 244. Ціна була її 6600. Зараз ціна її 6400. Джинма 244 RE.
Ціна такої джинми була 6900, 7, вибачте, 7. 7. Зараз ціна її 6700. Також ціна впала на 300 доларів. Джинма 404. Джинма 404 впала на 100 доларів. 7400, була 7500. Джинма 504. Ціна 8500. Донфен 404. Ціна такого красення буде 9400. Друзі, приїжджайте до нас, тестуйте, купуйте. Дамо попробувати, проїдетесь, виберете собі тракторця, без трактора не залишите. Шифен 404. Такий ось красень є по наявності. Шифен 244 SL. Шифен 200, ой, 350 Елічка. 3600 доларів. Ціна, ну, зовсім низька. Шифенг SF 240. Ну, це взагалі 3400. Для трактора така ціна, ну це. Далі йдуть у нас Булат 240. Ціна була 4200, зараз 3900. Булат 244 Елька. Ціна була 5700. Наразі ціна 5,5 тисяч, 200 доларів. Знижка. Знижка 200 доларів. І Булат 504. Такий ось красень великий. Дивіться, який красень. Ух. Передні 20 колеса. Які величезні, дивіться. Задні 28. Така ось його приборочка. Друзі, завітайте до нас. Ще раз, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, чекаємо вас у себе. Всім гарного та тихого дня.